Доброго дня, любі друзі! Сьогодні в мене буде найшвидше відео, яке я знімала. Я хочу показати, як я готую томатний соус. Звичайно, зараз він вже доготується, але я скажу, що я для цього брала. Я взяла чотири кілограми помідорів, один кілограм червоного перцю, пів кілограма буряка столового, один кілограм яблук і пів кілограма цибулі. Я це все порізала дрібними кубиками, крім перцю. Перець і буряк я потерла на велику терку, так як на борщ ми тремо. Яблука я порізала на чотири і поділила на два. Помідори також я на чотири частинки, у мене слива помідори були. І також я порізала перець, ну, такими немалими кубиками. Це все я помістила в кастрюлю. Після закипання в мене це все проварилося одну годину. Після цього я додала три столові ложки з горою солі, пів кілограма цукру, п'ять лаврових листочків, десять гвоздичок, одну чайну ложечку чорного перцю меленого. І зараз воно в мене ще кипить п'ятнадцять хвилин. Лавровий листочок з кастрюлі я вийняла, а це я переблендерую ось таким ручним блендером. А получилась ось така пастоподібна маса, але це не паста, це соус томатний. І це ще не все. Я хочу ще також сказати, що яблуко ви можете брати будь-які, помідори також е, такі м'які, різнокольорові можна, які є там в городі, е, ну, не відбірні. От, на соус томатний е, піде. І я додаю зараз двісті грам оцту і ще буду проварювати п'ятнадцять хвилиночок, помішуючи. І тоді вже буде результат. п'ятнадцять хвилиночок пройшло. Соус наш томатний готовий, такий красивий колір. І на смак теж дуже смачний. Звичайно, він дуже-дуже смачний, тому що це натуральний, це помідорчики з городу, і все, все, і цибулька, все-все із городу, ніяких тут добавок домішок, тільки кориця, листочок лавровий, перець мелений.
Ну, це прекрасно, прекрасно і для борщу, і для в супі можна, і можна і до м'яса, можна, ну, все можна готувати, додаючи цей соус. Зараз я його розділю по баночках, закатаю і все, заготовочка буде готова. Баночки і кришки я простерилізувала, приготувала, я наливаю через таку лійку чи воронку і буду закривати. Скільки з цієї порції вийде, я вам скажу. З порції вийшло в мене дев'ять баночок півлітрових. Це прекрасний соус томатний, дуже-дуже хороший. Я рекомендую вам готувати, тому що він і бюджетний. Зараз яблучка можна недорогі купити, якщо немає своїх. Також помідори недорогі, помідори підходять будь-які, звичайно, щоб не були порчені. От цибулька теж недорога, зараз подешевшала, ну і решта все те, що потрібно сюди до рецепта. Я вам дуже навіть рекомендую. Готуйте, смакуйте, миру нам, перемоги швидшої і спокою на серці, на душі і в нашій рідній Україні. Всього вам найкращого, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!